В мене замовили затискач з преміальної шкіри, людина знаходиться в Польщі, і було відкрите питання, як правильно перевести гроші на ФОП-рахунок. В процесі спілкування замовник почав задавати якісь підозрілі питання. Наприклад, чи маю я совість, і в мене почали закрадатися якісь незрозумілі думки. І як виявилось, людина хоче перевести додаткові кошти для того, щоб я їх перевів на фонди для З С У. І сказати, що я був шокований, це нічого не сказати, бо я потім просто знову почав вірити у людство. Просто рівень довіри і те, що людина хоче дійсно допомогти, знаходячись зовсім в іншій країні, це мене дуже вразило. Звати нашого героя Іван, в Польщі він знаходиться близько шести років і займається покрівельними роботами, там ремонти дахів і тому подібне. Хочу виразити велику подяку і бажаю вам і собі більше таких гарних людей на своєму шляху. Кошти були переведені напряму до перевірених волонтерів. Є звіти, а також відеоподяка.
Іване, мене звати Аня, і я від усього серця хочу подякувати вашій підтримці, адже завдяки вашому донату я змогла придбати ось такий класний потужний прожектор, котрий поїде працювати на схід країні разом зі сто шістдесят четвертою бригадою П П О. А хлопці передавали вам також велике дякую і привіт. Слава Україні!
Героям слава! І на цій позитивній ноті хочу побажати всім мирного неба, Україна переможе і бережіть себе.